Всім доброго! Ось такий незвичний ракурс. Із вольєру знімаю. Хочу показати вам стальних білохвостих молодих. Ось це батьки їх ходять, гуляють. У мене так, також пішло, що більше суцільних стальних і сірих, але останніми роками я намагаюсь потягнути білохвостих. Не те, щоб повністю перейти, звичайно, але щоб вони в мене достатньої кількості були. Хочеться мені, щоб були і білохвості, і суцільні. Зараз я покажу поближче в руках молодих цього року білохвостих. Минулорічних я показував в руках, я їх не став ловити, ось вони ходять вже відкриті. А молодих зараз покажу. Багато хто до мене звертається, от саме стальних білохвостих мені треба, але це рідкість і для мене рідкість. Ну, у когось це не рідкість, а для мене це рідкість. І теж я хочу їх потягнути, щоб вони у мене були. Це дорослі. Ну, а зараз що, дивимось, дивимось на їхніх дітей. Почну з цього. З цього молоденького, ну я думаю, що це голубонька буде. Вон, бачите, яка гарнюся, така живенька в руках. Зараз я поближче її покажу. Одна на одну вона за хвостом, одна на одну. Ось отак от. Вони ще ніхто толком нічого не показав у небі, але поки я показую їх в руках. Така кругленька. Мені подобається така голуб, п'ятдесят друга. Вона виліняє. Трохи об'єму набере, звичайно. Може, трохи посвітліше, я так думаю. А зараз ось така вона. Наступний хлопчина ось такий. Він уже, до речі, фігурував і на роликах, я на нього звертаю увагу. Кажу, він тільки темний, але він уже вилінює і світлішає потрохи. Це три на три голуб. Це, я впевнений, що це буде голуб. Це по Сергія Івановича голубки і по моєму голубу. Він пишний голуб, має такий хвіст, ну, більш протягнутий хвіст. Я зараз спробую його, чи на камері. Ну, воно, то, що пишне одне, тут же ж у нього в кров'ях є бабка у нього Міші Самбулова. Міша полюбляє таких пишних голубів.
Так ось. І може десь він потягнув звідти, я поки важко сказати, але за льотними якостями він дуже-дуже такий з великим-великим бажанням. Я вчора його просто, не, не було вітру, впіймав, випустив так. Він як пішов, пішов, думаю, та куди ти сам? Ну, такий голубок, от тільки що темний мені не дуже, але він, схоже, що йде, я бачу, що він уже світлішає. три на три, номер тридцять три, усі трійки прям. Ось такий він голубок. Він вже, вже відмічається в небі. Наступна ось така. дві на дві. Стальна. Ну, думаю, теж дівчиночка буде. Голубонька. Що який у нас? п'ятдесят четвертий номер. Ось така крихітка. Вона ще маленька. Не пишіть вже, але ще маленька. І така худенька. Що я там хоч показую? Худенька, худенька. Їсть слабко, мабуть. Ну, ця ще й не була і близько в небі. У неї ще попереду все. Наступна ось сорок сьома. Така прямохвоста, прямохвоста. Хто по кому, я ще не дуже пам'ятаю, хто по кому. Зараз воно не так особливо і важливо. А, єдине, що, мабуть, оце важливо, по кому ця. Я згадав, по кому вона, бо вона абсолютно не по білохвостих і навіть не по стальних. Мамка вона стальна мура, а батько у неї, ну, мазаний такий стальний. І ото воно вийшло таке, вийшло таке одна на одну. У неї одна гніздка мазана, як батько, а тут вийшло щось от таке от. Стальне, одна на одну. Та що ти як ото рахло в руках сидиш? Покажись хоч щось. Наступна голубонька, ось, тридцять друга. Вона рябохвоста. Та стой ти, ти що? Вона не білохвоста. Ну, як все одно, як їх відношу до білохвостих, але вона рябохвоста. Але вона куценька, от дивіться, три, три, хоч зрозумію, що у неї в хвості. три на три, одна посередині. Це, я тільки що показував три на три тридцять третього голуба, це тридцять друга і одна гніздка її. Оця голубка вже наступний ролик з польотами, подивитесь, вона у всій красі себе покаже. Був, я ще не викидав цей ролик, але голубка вже показала себе. Хоча вона, до речі, от Саньок, оце що ця голубка маленька, вона до тебе потрапляла. Це знову ж по Сергію Івановичу, те ж саме голубка Сергія Івановича, але якщо той три на три якраз хвостатий такий пишний, то ця взагалі кусенька-куценька, навіть куціше, ніж мої. Бо хвостик, ну, от, я не знаю, чи помітно, чи ні, ну коротенький-коротенький такий. Прямо такий, як різаний хвостик. Але вона, але вона показує себе. А ну, покажись.
Давай. Наступна от п'ятдесят третя. Вона теж білохвоста, а одна збоку. Одна нуль. Одна нуль у неї. Вони, бачите, багато хто, вони все-таки світліші стальні. Вони зараз темні, а ось починає линьку, і ось пір'я більш світлі. Це добре, це добре. Це мені і хочеться, і подобається, бо темні мені не до вподоби. Ось така от, ну така хвостатенька, бачите, он яка показує. Хоч хтось іноді дає хвостик, іноді не дають, вони там по-різному. От так. Ось наступна голубонька. Думаю, що теж буде голубка. Одна на одну. п'ятдесят п'ята, так. От в неї взагалі щось хвостик, ну вузень, не те, що вузенький, вона його не дає, просто не ро-, не розпрямляє. Бачите, як ото паличкою тримає. Скільки ж тут пір'їв? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять пір'їв. У мене, до речі, багато у кого дванадцять пір'їв. Не тільки у таких от, а от прям багато у кого два-, по дванадцять пір'їв в хвості. Але є такі екземпляри, ну то поодинокі випадки, де більше чотирнадцяти. Потрапляються іноді у мене. Це не часто, але трапляється. Ну, ця маленька, вона п'ятдесят четверта була і п'ятдесят п'ята, вони якраз два худеньких, маленьких, вони два одногніздки. Ось вони зараз поряд якраз. Трошечки покажу от таких от, воно, бачите, воно мені таке не подобається, таке забарвлення абсолютно. О, дощик у нас. Воно стальне, але таке мазане щось з рижиною, чи незрозуміло. Мені не подобається. Але, але о, кілька таких штук у мене вийшло. Я зараз їх так не всіх, але покажу. Що он тут? Дві одна за хвостом, ну таке, полумазане і полустальне, коротше. Ну, не дуже стальне, мабуть, більше мазане. Я таких мазаними. В попередньому ролику був, я казав, що о, одна на одну тримає вітер, типа, що мати не тримала вітер молодим, а цей тримає. Ну, я думаю, що це голубок, ось він, двадцять другий голубок. Не знаю, хто це, голуб чи голубка, але думаю, що голубок. Ну, він такий. Колись я навіть вийшов, дивлюсь, сидить якийсь курсак, думаю, о, блін, чужак якийсь. А він, бачите, то ліняє, він незрозумілий. Ну, понятно, що не курсак, а на забарвлення таке, думаю, що це за курсак чужий. Я продивився, та ні, моє. Він теж, ну він по стальних, мати рябогорла, він теж такий. Ну, може вона, ну я думаю, що він. Хоча, може, і, і, і дівчина буде. Поки не зрозуміло. Одна на одну за хвостом, а от зараз почав линяти, і одна піріна почала вон наполовину трошечки потемнішала. А хоча була молодим, була одна на одну була. Начебто. Або я неуважно дивився.
Ну, вона вже так з перших разів почала бажання показувати. Результатів у неї ще немає. Та тут, в принципі, ні у кого майже немає ще результатів. Але це початкова стадія тренувань. Пізно я в цьому році почав. Ось таке стальненьке. Ще один темний такий. Ну, він, до речі, за екстер'єром дуже схожий на того три на три. Темний-темний, бачите, прям. Ну, я не думаю, що він посвітліше, я думаю, що він не буде темним, бо мати у нього темна така. Але теж такий має такий продовгуватий більш хвостик, ніж зазвичай у моїх голубів. Більш довгий такий хвостик. Це ще молодий, він ще навіть, ну, не пищить, мабуть, але ще, ще абсолютно не, не кидався навіть. Ось-ось тільки почне. Ось таке. Ну, він такий теж пишнохвостий. Ну, довгохвостий, мабуть, правильніше сказати. У мене є кілька рябохвостих, але я вирішив не всіх показувати. Ось цю, оцю покажу, бо це таке піаніно, баян я називаю. Ну, це дівчина буде, то значить піаніно буде. Багато хто голубівників називають такі хвости піаніно. Бачите, рябохвости, рябохвости такі. сорок третя, сорок четверта її сестра суцільна була. А цю я собі залишив. А то поїхала в інше місце. Ну, цього ще покажу. Бачите, яке дивне забарвлення. Ну, я ж кажу, мені таке не дуже подобається, але воно як то горобине, щось стальне, горобине. Дві на дві за хвостом воно. Гарнюся. Грім, дощ. Останній ось цей голубок. Це голубок вже такий ярий, вже невеличкий, такий маленький, але такий веселий, ярий, дві на дві. Він по кримакам, по рижих вийшов. І то він такий з рижиною, типа. Ну, він такий, до стальних, я, якщо чесно, він... Я б, звісно, не... Я його чомусь сюди кинув, так, показати більше. Він, типа, стальний, хоча, якщо придивитися, ніякий він там не стальний. Але кругленький такий. Це по мої найкращі голубоньки. От так от виглядають. Дещо є ще в гніздах. Я скоро покажу окремо в гніздах. Є цікаві там екземпляри. Але там я не знаю, чи є там білохвості, якщо чесно. Якщо якісь молоді точно є, там щось, чи рябохвості, ну щось є. Я ще не придивлявся. Треба подивитися. Я скоро зніму ролик із молодими, ті, що ще в гніздах.
Ну, а ці вже, вже дорослі. Дехто вже зробив перші кроки в небо, дехто робить. Все у них попереду, все одно у всіх ще. А ось цей три на три. Вони намагаються втікти вже на прогулянку. Ну все. Всім дякую за увагу, пока всім.